Його як
Та написано,
Будівництво мереж електропостачання житлового масиву чотириста
Да. Ну давайте ми внесемо це в порядок денний, це питання вносимо в порядок денний про затвердження проекту, оскільки вже готові. І, і тоді далі, Михайло Михайлович, дивіться, оскільки багато хто наполягає із депутатів, що перед е, бюджетом, розглядом бюджетом зміну до бюджету, є, є питання зачитати е, заяви, взяти до уваги і по можливості деякі питання, які виникли, задовольнити. Згідні з такі питання?
Читайте запит.
Е, так, депутатські... Так. Відповідно, спочатку почнемо із депутатський запит. Перший депутатський запит це від Яцюка.
Добре, звичайно.
Відповідно до статті два закону України про місцеве самоврядування, закону про статус депутатів місцевих рад, прошу розглянути питання, з якими колективно звернулися до мене мешканці будинку номер сім по вулиці Жовтневій щодо запуску ліфту у багатоповерховому будинку та проведення освітлення та електрифікації в підвальне приміщення. До запиту додаю дві колективні заяви громадян, проживаючих у будинку номер сім, вулиця Жовтнева. Депутатський запит депутата Яцюка. Ліфт, е, освітлення і електроенергія. Є, це таке. Далі. Депутатське звернення депутата так, Софії Ягель є. Прошу передбачити в бюджеті С на шістнадцятий рік кошти на обладнання освітлення вулиця Чорновола, а також вулиця Лесі Українки.
У вас, так?
Так?
Яке село?
Село Грабів. Депутатський запит депутата Онуфричка Валентина Андрійовича. Прошу виділити кошти на завершення огорожі кладовища села Олешва та на ремонт містка через річку Стубла між селами Олешва та Новостав. Даний місток знаходиться в аварійному стані.
Я думаю, що
Я думаю, що депутати знають, що це за місток. Це той горе місток, до якого не можна не підійти, нічого. За те, що пам'ятаєте, ми ото навіть приймали по Анатолію Тимофійовичу, що обмежити його. Це горизвісний той місточок, на якому ніхто не може не підійти навіть до містка. Тепер він вже, будь ласка.
Ну, старший перейде через місточок, кого є ще, а діти ж ходять в школу.
І діти,
Це, це
так, слідче, запит депутата Дармороста Миколи Івановича. Прошу виділити з бюджету сільської ради кошти в сумі сто тисяч гривень на прокладання дороги з твердим покриттям по вулиці Терешкової в селі Голишів.
Я хвилиночку хочу сказати за цю вулицю.
Раз мій запит прозвучав. Мер запит вже був по цій вулиці. Ми внесли його в шістнадцятий рік навіть в програму.
Так, тихо, увага!
Та вулиця знаходиться біля ставка. Там декілька хатин. Заїжджала недавно скора поміч, туди заїхати неможливо.
Микола, послухай.
І там тільки машина доходить діток в суху погоду. І треба, значить, туди думати, звідки взяти кошти і робити дорогу, або хоча б внести програму на шістнадцятий рік. Тому що там люди зверталися пару років, і ми там нічого не могли зробити. Зараз там я вже депутат, не був там депутатом, і я хотів би там людям допомогти.
Микола Іванович, питання таке, чого сто тисяч, не сто двадцять вісім?
сто тисяч і не дев'яносто дев'ять.
А на, на рішення бюджетної комісії може дасте дев'яносто, може п'ятдесят.
За що?
Ну, а тут же треба сюди дати треба, а не туди.
Микола Іванович, треба вивчити, кошторис скласти.
На ліси хочуть, то те є.
Ну давайте приймемо якесь рішення.
шістдесят тисяч.
Не зачитати
Дивіться, дуже просто.
Тобто суму, ти суму не вказуй, я суму не
запит і відложити, а прийняти рішення.
Шановні, дивіться, дуже просто.
знаю.
І я я одне я можу написати мільйон.
Якщо ремонт дороги, прокладання, прокладання плитки Білощебенева,
Ну так.
Як я?
Білощебенева, он Михайло Михайлович знає, сто двадцять
Міст зразу, щоб
Ну так.
один квадратний метр, середній.
Ні, завтра не пустити, коли ці діти
Чи, ну, я сто двадцять.
Ну, Михайло Михайлович знає ту дорогу.
хворіють. Це скільки людей загинуло.
сто двадцять. Возьміть довжину і ширину.
Скільки людей
Та площу.
І вона, і ви кажете, що сто двадцять метрів, шістсот квадратних метрів, чи тисяча чотириста.
Може.
По такій ціні стільки-то то. От буде чітко.
Ну, значить, прийняти рішення, що давайте приймемо рішення, внести програму. По шести місяцях є якесь рішення прийняти, а не зачитати, і так поговорили і все.
Давайте рішення будемо такі проблемні якісь.
А це проблемно. Там діти до школи йдуть у чоботах, перезуваються біля садика на асфальті і йдуть тоді в школу.
Так, рішення, ну зараз бюджетна комісія по поправках розгляне.
Це проблемно є. Це не є дитячі майданчики, такі, що по зорі майданчиків море є. Я б ходив по, по вулиці Калініна, чи по, по любій вулиці, Шевченка, майданчиків море стоїть.
Микола Іванович далі слухає.
Неухожений, занадбаний. А ви хотіли би на проекти нові майданчики будувати. Вас ви старими не користуєтесь.
Ні, майданчики треба дорожньо, треба електрифікація.
Щоб ви знали, скільки по зорі є майданчиків. А ви давайте кошти на нові. І збирайте підписи, щоб будувати в зорі десь на перше травня.
Слухайте, це не проблема, не, шановні, не проблема ж зробити. От це взагалі передбачає е, витрати коштів, які зекономлені або умовно за дві тисячі шістнадцятому році будуть надходження.
Пізніше, пізніше засідання.
Просто пишуть запити просто так для того, щоб їх писати.
Беріть, читайте.
А там не йдуть діти в школу, бо загрузають.
А в яку школу ходять?
Голишівську.
Так, шановні
Голоші?
Голишівську.
депутати, давайте я ще щоб ми...
Це по Терешкові там дорога невозможна, не пройти, не проїхати. Там тільки літом суху погоду.
Провалюється
Це правда.
Чого сказали?
Михайло Михайлович знає ту дорогу досконало.
Треба собратися, поїхати подивитися, проблеми немає.
Ні,
Значить, воду нам треба дати всім.
А дитячий майданчик, я ходив по вулицях Ніколича рахунку, то стільки майданчиків там.
не
Почти на кожній вулиці.
Ну, ну. Так, ну далі, слідуюча заява.
І що вирішили по запиту?
Це, це є рекомендувати комісії розглянути при розгляді поправок до бюджету шістнадцять шістнадцятий рік.
При зміні, не поправок.
При зміні, про внесення змін розглянути рішення бюджетної комісії в межах тих коштів, які в нас є.
До бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік.
Добре, запишіть секретар бюджетної комісії.
Обов'язково. Так, слідуюче клопотання просимо від Мулярчик Людмили Іллівни Просимо вашої допомоги в вирішенні питання щодо приміщення, в якому розташована Зорянська амбулаторія, е, так, село Зоря по вулиці Смошицькій, сорок п'ять.
Півріччя бо зараз немає, нехай буде по
Приміщення, в якому функціонує амбулаторія, орендоване в приміщенні. Терміново необхідно зробити заміну вікон, вхідних дверей, е, покращення системи опалення, але це неможливо зробити за бюджетні кошти. Ніхто не е, виходить на е, оренду, на орендування приміщення в даній ситуації. Ці роботи можна зробити лише за рахунок спонсорів. Ми ще раз звертаємося і в сільську раду, і до місцевих підприємців за допомогою. Просимо вас звернутися до керівництва ПРАТ імені Плютинського е, Вітаагро з метою е, вирішення цього е, вирішення щодо приміщення, можливо передати дане приміщення в комунальну власність чи встановлення оціночної вартості приміщення для розпаювання та подальшого викупу. Якщо неможливо вирішити це питання, то просимо допомоги у виділенні винайденні, винайденні спонсорів для проведення необхідних робіт. Персонал з розумінням відноситься, вона не говорить, що ну, потрібно і окна, і інше, але вона дає свої певні пропозиції, розуміючи про те, що Зорянська сільська рада всього цього не може зробити. Основне питання – знайти спонсорів і, наскільки я знаю, тут були певні пропозиції і Головчака по цьому питанню. Володимир Йосипович, Володимир Йосипович, у вас теж були питання щодо, <clears throat> які перекликалися і з заявою Людмили Іллівни щодо приміщення амбулаторії. Вона просить або спонсорів, або замінити вікна і інше, або ну, передати його.
Да, я можу прочитати свої пропозиції.
Були такі пропозиції, якраз вони паралельно перекликаються із цією заявою.
Зверталися, я особисто їздив по всіх підприємцях.
Ну, ну.
Одна теплиця, одне вікно купила і все.
Ну, так.
Всі інші.
Я думаю, що потрібно розглянути і вирішити.
Це є ФАП чи амбулаторія, чи які?
Амбулаторія.
Чия, чия вона?
Амбулаторія,
Хто, хто платить зарплату?
Райздороввідділ.
Райздороввідділ, так?
Да.
Приміщення Приміщення колгоспу в оренді.
Б М С Д.
Землі там немає.
Ну так, на нас.
Ні, стоїть на землі.
Об'єкта як такого немає. Ні, на землі ж нема.
А як вони оформлять, як вони не є власниками?
Ну то я до чого веду, що землі немає, нічого немає. Фінансувати ремонти неможливо. Тому що
Ну так,
Даже сьогодні є і програма, вон, е, за прооновські кошти відновлюють і будують ФАПи.
Так, так,
Да, да, да.
Ну, може, давайте напишемо листа, що нема ФАПа. Не тільки в Зорі, а там, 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 і хай розроблять проект і побудують нам ФАП.
А є програма утеплення, що фінансує держава.
Але тоді вже...
Хороша, добра думка.
Ну, але його не треба, розумієте? Ну, не треба, бо там приміщення зверху комерційне, то те, то, те, воно ж не чиє. Але ще сільська рада платить, мабуть, за тепло, чи ні? Слава Богу.
Ні, ні, ні. Це П М С Д все.
Ми тільки школа, це школа, садочки і сільська рада.
Вона просить вирішити з приміщення, щоб його передати дійсно, щоб воно було власність вже медицини.
Давайте послухайте мої пропозиції, дійсно, вони, вони були передані голові сільської ради від восьмого лютого Зорянському сільському голові Олійнику Михайлу Михайловичу, Головчука Володимира Йосиповича, члену виконкому Зорянської сільської ради село Зоря пропозиція. В зв'язку з необхідністю вирішувати питання комплексу здоров'я, здоров'я села Зоря. Слухайте уважно. Пропоную Зорянському сільському голові звернутися до ліквідатора ПРАТ «Агрофірма Зоря» імені Плютинського, призначеного Рівенським господарським судом Ткачука В Д, ні, Д В Дмитра Володимировича, е, Рівне, місто Рівне, вулиця Кавказька, будинок два. Е, з проханням продати приміщення, що орендується Зорянською сільською радою під комплексом здоров'я за договірною ціною, як за майно соціальної сфери села. Тобто, це мус... я прокоментую трошки. Це мусить бути дійсно домовленість, а далі е, ПРАТ «Агрофірма Зоря», яка перебуває у стадії фактично банкрутства, має борги в тому числі перед державою, державними органами. Е, В такому випадку треба дати повноважень голові займатися цим питанням плотно і вести переговори. У першу чергу з ліквідатором чи Ткачуком оцим. Далі продовжую читати заяву. Стосовно другого поверху цього приміщення та приміщення гаража, що належить рівенській фірмі, представник фірми в селі Зоря Шкарапа, не знаю, е, Да.
Рідний брат.
Валерій Миколайович.
Валерій Миколайович, село Зоря, вулиця п'ятдесят три, Воз'єднання п'ятдесят три. Пропоную провести переговори з цією фірмою на предмет викупу цих приміщень Зорянською сільською радою та послідуючого його використання, другий поверх під лікарню, а автогараж як приміщення для пожарного автомобіля.
восьмого, я читав, восьмого лютого дві тисячі шістнадцятого року.
Так же?
До цієї пропозиції я дійсно знайшов копію договору із цією фірмою Біо Синтез, да, чи Союз, да.
Біотехсоюз.
Він є, я дав копію сільському голові для того, щоб там координати цієї фірми, ціна, за яку воно було куплено в свій час і так далі. Це теж тільки е, шляхом переговорів і домовленості. Я думаю, я пояснив те, що.
Треба будувати нове, якщо воно треба. Або залишити так, як воно існує.
Треба, то треба, ну, звісно, але побудувати нове треба підстави.
Бо там не, не розрубаєш нічого. Зверху комерсанти, е, там немає землі, е, вони, е, агрохолдинг чи хто там, чи е, агрофірма «Заря», вона не передасть, тому що її борги і тільки майно це оціни на момент передачі, зразу його заберуть.
Ну, власне. Ну, вони не мають права продати. Вони його не мають права продавати, да.
І поганяють ще й тих, і, і, то, і той лад потухне, розумієте? Так що тут або ворушить його, або взагалі говорить, що його немає. І
Михайло Михайлович, далі по заявах що у вас?
Ні, ще є заява у нас від е, Чупринського Валентина Анатолійовича.
Валерія Ананьєвича. Валерія Ананьєвича.
Ананьєвича, перепрошую, прошу вас виділити, виділити по можливості кошти для придбання спортивної форми вихованцям спортивної школи для участі в чемпіонаті України серед юнаків та дівчат. На теперішній час спортивна форма дуже дорого подорожчала і батьки не в змозі закупити сертифіковану форму для участі в всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Прошу, тому прошу закупити хоча б дві куртки вартістю одної тисячі двісті гривень, двоє шортів вартістю одна дві двісті шістдесят гривень, однієї пари борців, борцівок вартістю сімсот двадцять гривень, всього на суму три тисячі шістсот сорок гривень. Оце він звертається.
То ми шахмати піднімаємо, футбол піднімаємо, а це теж вроді би наші діти.
Для всеукраїнських змагань.
І там більше
Я кажу, що неодноразово зверталися.
Ще ні разу йому не допомагали.
Ні, ми ні, ні разу не допомагали.
Треба допомогти.
Він борці, боротьба, боротьба. На, на розгляд бюджетної комісії, будь ласка.
Хочуть ходити і ходять.
Питання, це колос чи відділ освіти?
І мені не зрозуміло, а рішення про амбулаторію ми тут зараз прослухали.
То от ми чомусь його не довели, ми не повернемося.
Або спорту, що? У нас було виділено десять тисяч. Що з цих десяти тисяч виділити три тисячі? Ви ж приймаєте рішення. Виділити.
Чи до, е, повернутися де...
Та він три рази, що шорти одні купив, а
Ні, ні, ми дамо з цих, по півріччю додамо по спорту.
Повернутися?
Ну ми вирішили, що надати, закупити.
Дамо, дамо.
Ні, а це проект кошторисна документація дитячих цих майданчиків. Це треба? А це проекти на дитячі майданчики. Як я кажу, скільки є майданчиків по зорі, чого їх ніхто не ремонтує?
Микола Іванович, дай з одним закінчимо.
Давайте з
Ну, з цієї суми, з цієї суми є гроші, двадцять дві тисячі дать на куртки.
То в нас же ж
А не проекти робити на дитячі майданчики. Хто їх обслуговує? На який баланс ми їх поставили?
Це інше питання.
Спорт просить, це друге питання.
Тож треба дати. Але де знайти, не з того спорту зняти, зняти з свого майданчика з проекту. Є двадцять дві тисячі, ще кудись забрати.
Та стаття.
Не та стаття, а так підставити.
Просять дві форми хороші, щоб можна було в Київ виїхати людям показати.
Ну, так,
Так як Михайло Михайлович пропонує, з десяти тисяч давайте дамо три, а тоді по півріччю додамо на спорт.
Будемо мати все нормально на футбол.
Он шорти,
Запишіть, Михайло Михайлович, запишіть такі рішення, пропозицію.
На- надати.
Щоб ми з десяти тисяч виділимо за три тисячі двісті, а тоді по підсумках півріччя додамо на спорт.
Е, Виділити суму, яку
Це відділ освіти чи коло запитує бюджетна комісія? Хто це є?
Він просить, три- ця вартість буде три тисячі.
Хто просить?
Він,
Він як тренер.
Він як тренер.
Тренер, викладач з боротьби самбо та дзюдо районної спортивної школи «Колос» Чупринський Валентин Анатолійович.
То треба показати в районі, що ми спонсоруємо е, «Колос» як організацію.
Спонсоруємо. Так. Це громадська організація агропромислового комплексу України «Колос».
Биць, биць, мабуть.
Биць, биць.
Ні, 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 биць це начальник.
Е, ні, Ярошик, Ярошик, Ярошик,
Микола Ярошик.
Начальник відділу адміністрації.
Микола Ярошик.
Микола Ярошик.
Приймаємо. Бюджетна комісія приймає.
Ну і ще зовсім небагато, ще е, тут дві заяви. Звернення, про що ми говорили, голові Зорянської селищної щось ради, ну, можна скоро буде, Лінику Михайлу Михайловичу, забудовників масиву жителів забудови чотириста дев'яносто п'ять ділянок. Звернення. Просимо вас включити до порядку денного засідання депутатів Зорянської селищної ради питання про виділення коштів на здійснення електрифікації масиву, технічний паспорт, шифр проекту, це та кошторис, на який виготовлено, та, на який виготовлено забудовники масиву, є підписи.
чотирнадцять голосів назбирали тільки.
Так що ми будемо всі? Ну ми вже прийняли рішення, що виділити це є документи.
Ні, так це вони просять, мабуть, вже на виділення коштів.
Слухайте, проектні роботи, включають експертизу проекту. А хто заключали? Ніхто це не
Я не знаю.
В проектних роботах двадцять три тисячі.
Ну, конечно.
двадцять дві. Там була включена експертиза проекту тисяча триста двадцять.
Да, вроде на да, да.
Бо зараз вони ж якби умовно дають проект, а його ж це ж не проект, це поки бумага.
Да, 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 його треба.
Проектанти, якщо
А мабуть, не в нас.
двадцять три тисячі, там буде включена
Не буде, не буде, ні, ні, ні.
Що ви мене зловили?
Це зовсім інше.
Давайте Хай проекта... за день проєктанти добавлять до вартості проєкту робіт і до проголосувати за проєктні роботи там двадцять чотири тисячі чи двадцять п'ять.
двадцять п'ять
Оце, оце буде не проєкт, просто знов бумага.
Зараз можна спитати, скільки там Питайте цього.
Я дзвоню зараз кого.
Анатолія Григоровича, скільки за проєкт сам. Вони казали, що вони не піднімали ціну. Така ціна там і є. Казали, безкоштовно роблять, вже п'ятдесят відсотків вони не будуть брати, тому що це було ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
Ні, це дуже суттєве зауваження, бо зараз тоді...
Бо зараз дівчата Першу знову до
Так, так, так.
Це, це дуже нормально, Віктор Васильович.
Давайте перезвоніть,
Вже дзвонить.
Подожди.
Так, так, оце.
Бо це дуже
Комітет.